Засоби гігієни – это жінки всегда потрібні. Це ковдра, прекрасна ковдра, шикарна, мы зимой не замерзнем. И я так поняла, что это покрывало какое-то, да? Да, это какое-то покрывало.
Або також ще один комплект постільної білизни.
Еще, да, может, комплект, да. Все, что нужно, все, что нужно, чтобы не замерзнуть зимой. Спасибо большое, что не забываете о нас. Харьков, Харьков держится. Харьков – это Украина.
Близько двохсот наборів гуманітарної допомоги вчора, двадцять п'ятого серпня, отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають у Кобеляках. Пані Світлана – одна з них. Каже, до Кобеляк приїхала з Харкова й живе тут з березня.
У меня тут двоюродный брат живет, и мы ехали целенаправленно, вот как самолеты полетели в Харькове, так мы и после бомбоубежища сюда направились. Вывезли еще дво- молодую пару.
Відчувати себе як вдома, проводити час з користю та допомагати з гуманітарними питаннями внутрішньо переміщеним особам у Кобеляках допомагають місцеві волонтери. Всього їх у місті проживає близько півтори тисячі.
Наша діяльність взагалі як команда розпочалася ще в березні. Ми починали із невеликого. Ми поїхали до села Вільховатка розвозити гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб та надавали допомогу діткам. Потім наша команда пішла, так сказати, на розширення. До нас долучалися інші люди, долучилися підприємці. Потім ми почали не, роз, не лише розвозити гуманітарну допомогу та допомагати внутрішньо переміщеним особам, а ще й проводити заходи розважальні для діток. А зараз ми співпрацюємо із громадською організацією «Наша справа Полтавщина». І ця організація нам надзвичайно сильно допомагає.
Памперси, засоби гігієни, постільна білизна – те, що отримали люди у своїх гуманітарних пакунках. Кажуть, будь-яка допомога важлива, адже в першу чергу це прояв уваги.
Всім ми дуже задоволені. Люба допомога в цій ситуації — це дуже і морально піддержує, і матеріально.
Ну вот для детей гуманитарная помощь была бы очень кстати, потому что, к сожалению, на те деньги, которые получают В П О, очень сложно купить ребенку памперсы и все, что ему нужно. Да, да. Сегодня прям это хороший день.
Гуманітарну допомогу такого та іншого виду на Полтавщині надає громадська організація «Наша справа Полтавщина», лідери якої – обласні депутати Лариса Босенко та Сергій Білашов, які співпрацюють з американським благодійним фондом «Джем» та благодійним фондом «Якість життя».
Ну, ми провели аналітично такий невеличкий зріз і зрозуміли, що е, сюди надходить найменше допомоги. Але тут є прекрасні волонтери. Ми направили сюди цілу фуру допомоги. Це двадцятитонна машина, це і одіяла, це засоби гігієни, е, це памперси, це енергетичні батончики, енергетичні напої, це постіль, це серветки, але це серветки, які більше підійдуть для закладів або ж освіти, або медицини. Ми перший раз співпрацюємо з громадською організацією, яка називається ось Українці за кордоном. Вони нам надали памперси для е, діток. Я безмежно вдячна всім тим людям, які опікуються нашими внутрішньо переміщеними.
Таку гуманітарну підтримку громадська організація «Наша справа Полтавщина» разом з благодійним фондом «Джем» та «Якість життя» продовжуватимуть надавати й в інших куточках нашої області.